Я іноді думаю, як це все виглядає в твоїх очах. Коли ми голі удвох, коли на мені є лише печаль, коли крізь оту печаль пробира безпричинний сміх, як ти бачиш їх у мені і мене окремо від них? Як тобі виглядає моя невпевненість, уривчата, кострубата? Коли все, що від тебе хочу, я насправді боюся мати, коли я намагаюся висловитись і замовкаю на півдорозі, що ти бачиш в моєму тілі, в моєму серці, в моєму оці? Що ти бачиш перед собою, коли діжка побита вщент? Коли я вимагаю бою і лізу далі, і лізу ще, коли я все придумала, і не було ні бою, ані причин. Як це все виглядає в твоїх очах, коли ти дивишся і мовчиш? Коли я приходжу до тебе і кажу: я закінчилася, все. Як ти бачиш моє лице, моє тіло і слово це? Як ти знаєш, що все, що я хочу, обійнятися і лягти? Що мені просто треба бути, де ти, і просто це вимовити. Це так по-дурному. Усім нам і всюди важко бути самим собою, повертатися темною стороною, та й усякою стороною, і з усіх боків бути собі прийнятим і полюбленим. Я навіть з тобою думаю навіть довше, ніж іноді думаю.